204-й день війни. Попри те, що українська армія відсунула окупантів подалі, Харків залишається під прицільним вогнем ворога. Цієї ночі російські війська завдали чергового ракетного удару.
Ночью около полуночи ракетный обстрел Киевского района. Предварительно без жертв, пострадавших и разрушений.
Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти Харківської області вздовж лінії зіткнення.
Внаслідок обстрілу Вовчанська пошкоджено 5 будинків. На щастя, ніхто не постраждав. За даними Центру екстреної медичної допомоги, протягом доби в Куп'янському районі підірвався на міні та отримав поранення 54-річний чоловік.
Рятувальники цієї доби продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу, здійснили 25 оперативних виїздів, які не пов'язані з обстрілами.
Близько 20-ї в Богодухівському районі Краснокутської громади на відкритій території горіло сміття на площі 100 квадратних метрів. О 22-й рятувальники ліквідували вогонь. Причина – людський фактор. За добу піротехніки ДСНС ліквідували 30-44 ворожих вибухонебезпечних предмети.
Бої на Харківщині тривають. Наші захисники продовжують нищити окупантів, завдаючи їм великих втрат в живій силі та техніці. Окупанти вже не можуть бити по Харкову з артилерії, констатували в Інституті вивчення війни.
Контрнаступ України погіршив здатність російських військ наносити звичайні артилерійські удари по центру Харкова, оскільки російські війська були відкинуті на схід до річки Оскіл і на північ назад у Росію. Українське просування на сході України, ймовірно, змусило російські війська відвести засоби противоповітряної оборони далі від лінії фронту, щоб захистити ці системи від вогню української артилерії.
А деякі частини російської армії просто втекли в явній паніці, повідомила британська розвідка.
Способи виведення російських військ за останній тиждень були різними. Деякі підрозділи відступили у відносно хорошому порядку і під контролем, в той же час як інші бігли в явній паніці.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Уже система, когда российские агрессоры обстреливают город Харьков и ведут этот обстрел с разной интенсивностью и совершенно в разные районы города Харькова. Сегодня ночь не явилась исключением, тоже был обстрел одного из районов города Харькова. К счастью, нет глобальных разрушений и нет жертв и раненых. Но, тем не менее, конечно, знаете, постоянно, постоянно российские агрессоры третируют город Харьков системами РСЗО и пытаются Вывести Харьков из привычного ритма жизни, из равновесия, запугать людей, но совершенно точно российским агрессорам это не удастся. Хочу сказать, что настроение в городе приподнято. Это связано с тем, что очень много освобождено сегодня нашими героическими военными территории Харьковской области. И, конечно, это очень радует. Кроме того, радует, вчера состоялся приезд нашего президента Владимира Зеленского в город Харьков. Он был в нескольких районах города Харькова. И, конечно, харьковчане очень рады тому, что президент наш уделяет большое внимание обеспечению безопасности города Харькова. Что касается обстрела, понимаете, дело все в том, что то, что касается определенных районов города Харькова, то да, там обстрелов станет меньше, потому что нет этой нечисти на территории Харьковской области. Но нас же обстреливают со стороны Белгорода, с российской территории, и обстреливают целенаправленно жилые микрорайоны, обстреливают целенаправленно, разрушая наши трансформаторные подстанции, чтобы город Харьков был без света, без средств коммуникации. И это делается умышленно, целенаправленно для того, чтобы дестабилизировать обстановку в городе Харькове. Но могу вам сказать, что это не удастся, и обстановка будет нормальной, несмотря на все вызовы, с которыми мы будем сталкиваться.
Близько 5-ї години вечора 14 вересня росіяни здійснили масовану атаку ракетами по Кривому Рогу на Дніпропетровщині. Влучили по критичній інфраструктурі та гідротехнічним спорудам. Дамба у Карачуновському водосховищі зазнала сильних руйнувань. Попередньо без постраждалих. До ліквідації наслідків надзвичайної ситуації одразу стали аварійні служби та рятувальники. Без води залишились кілька районів міста. Натомість у місцевій річці Інгулець рівень води піднявся майже у два рази. Місто почало затоплювати. У найкритичніші моменти виток води сягав 100 метрів кубічних у секунду. Влада міста відреагувала моментально та людей з кількох районів евакуювали. І протягом всієї ночі боролись із наслідками жорстокого обстрілу.
112 будинків підтоплено. Співчуваю сім'ям та головне, що живі і здорові. Місцева влада організувала 4 пункти збору громадян для евакуації у безпечну зону, а рятувальники врятували 11 осіб. Я писав, що виток об'ємів води сягнув 100 метрів кубічних. Внаслідок такого прориву рівень води в річці Інгулець підвищився від 100 сантиметрів до 190 сантиметрів. Розуміючи проблему, для пониження рівня води довелося підривати частину гідротехнічних споруд нижче за течією. Працюємо над повною локалізацією витоку. Ситуація контрольована і вже найближчим часом проблему буде усунено. Немає таких ракет, які б могли поцілити в наше бажання перемогти.
І після виснажливих робіт вдалося поставити два спеціальних затвори і зафіксувати зниження рівня води на всіх ділянках. Зараз ситуація із витоком річки стабілізується. Владники регіону сподіваються протягом дня повністю ліквідувати наслідки удару.
Рівень води у річці Інгулець на цю хвилину знизився вже на 40 сантиметрів і падає далі. Дякую рятувальникам, аварійним службам і усім, хто працював цілу ніч і продовжує працювати зараз. Кожен з вас зробив неймовірне.
Представники Офісу президента уточнюють, що росіяни вдарили по гідротехнічним спорудам, аби завадити ЗСУ наступати в Херсонській області.
Вони сьогодні влупили по дамбі у Кривому Розі, очікуючи, що по Інгульцю піде хвиля і змиє наші понтони, наші переправи, які наші війська використовують для того, щоб діяти на цьому театрі. Це ознака, що там поступово наростає криза на правому березі.
З приводу підступного удару росіян висловився і президент України Володимир Зеленський у своєму щоденному зверненні до українців.
И скажу товарищам по-русски. Сегодняшние ваши ракетные удары, русские ракеты по Кривому Рогу, по дамбе Карачуновского водохранилища, по объектам, которые не имеют вообще никакой военной ценности, фактически по сотням тысяч обычных мирных людей. Это еще одна причина, почему Россия проиграет. Проиграет не только эту войну, а саму историю. Историю пишут люди, не люди никогда. Кем вы останетесь в истории? Все те, кто бьет этими ракетами. Те, кто пришел на нашу землю. Слабаками. Вы слабаки, которые воюют с гражданскими. Подлецы, которые, сбежав с поля боя, пытаются навредить откуда-то там издалека. Террористами вы останетесь, которые будут стыдиться их собственные внуки. События показывают, что единственный выход для российских солдат – это сдаться в плен украинским силам.
Марія Соловйова та Світлана Бреус. Харьковские известия.
Напередодні президент України Володимир Зеленський відвідав Харківщину з робочим візитом. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, раніше 32% регіону було окуповано російськими загарбниками, але після контрнаступу українським військовим вдалося звільнити більшість населених пунктів. Серед них і місто Ізюм. Ворог захопив його 1 квітня, і за цей час, за різними оцінками, окупанти зруйнували в населеному пункті понад 80% інфраструктури, залишили мешканців без води, тепла, газу та мобільного зв'язку. Місто вдалося деокупувати 10 вересня, і вже за кілька днів в Ізюмі провели урочисту церемонію підняття державного прапору.
Володимир Зеленський зазначив, що найближчим часом в Ізюмі розпочнуть працювати слідчі, аби зафіксувати російські військові злочини.
Бути тут і від народу України, від всіх оберігаєте наших людей, наші території, нашої держави.
Також планують стати і до відновлення об'єктів, що зруйнували окупанти. Повернутися до нормального життя людям вдалося виключно завдяки мужності та професіоналізму українських військових, акцентував президент і вручив захисникам держнагороди.
Але точно неможливо.
Тих, хто загинув під час звільнення Харківщини, на заході вшанували хвилиною мовчання.
І дякуємо їм, і їх близьким, рідним, те, що надали таких міцних людей. І вам найміцнішим я бажаю тільки здоров'я. Останні місяці дуже складно вам. І тому я вас дуже прошу, бережіть себе, бо ви найцінніше, що у нас є.
Попри регулярні обстріли та руйнування інфраструктури, намагається триматися і Харків. Крім того, що в місті щодня оперативно усувають наслідки обстрілів, працівники ще й встигають відновлювати майже вщент зруйновані об'єкти. Один із житлових будинків, що планують відремонтувати до початку опалювального сезону, відвідав і президент. Наразі у п'ятиповерхівці відновлюють покрівлю та перекриття, встановлюють вікна та готують будинок до зими. Зеленський зазначив, що зменшити руйнування в місті змогли б завдяки протиповітряній обороні, а на питання щодо її посилення відповів так.
Посилити це тільки її придбати. Придбати це питання не грошей, хоча це велике питання. Там від півмільярда доларів одна система ППО. В залежності від дальності і вище, до двох. Великі гроші. Але тим не менш, всі ці гроші знайти ми можемо. Сполучені Штати Америки, Ізраїль, французи, італійці. Це середня дальність, вони опускають дуже непогано. Перший прийти – це мала дальність, малого радіусу, це те, що ми домовилися з американцями на САМСи, і також домовилися з Шольцем про Іріс-Т. Да, це мала дальність, але тим не менш вони потрібні. От вони би нам зараз дуже сильно допомагали.
Пошкоджені об'єкти відновлюють на території всього регіону, окрім тимчасово окупованих територій. Звільнити від окупантів, за даними ХОВА, залишилося лише 6% Харківщини. А от міністр енергетики Герман Галущенко підкреслив, темпи робіт залежать здебільшого від розмінування територій, тож, аби пришвидшити цей процес, президент закликав збільшити кількість енергетиків та співробітників ДСНС у регіоні. Водночас Зеленський наголосив на необхідності якісної підготовки до зими. Йдеться про функціонування теплоелектроцентралей та теплових електростанцій під час опалювального періоду в умовах війни.
Зокрема, президент доручив розробити план щодо забезпечення резервних систем енергозабезпечення. А наприкінці заходу очільник держави нагородив мера Харкова Ігоря Терехова орденом за мужність третього ступеню за вагомий особистий внесок у захист державного суверенітету та територіальної цілісності України. Ніколь Костенко, Єгор Мікенін, Харьковские известия.
Понівеченим війною карсанам повертають попередній належний зовнішній вигляд, щоб згодом випустити машини на маршрути для перевезення харків'ян. Попередньо всі автобуси пройшли ремонт. Справа була за склом. Якщо бокові вдалося зашити фанерою, то з передніми вікнами так не можна, тому підприємство очікувало на матеріали.
124 було пошкоджено, відремонтовано близько 80 ми зробили. Наразі тривають роботи по склінню.
Це насправді дуже кропітка робота, тож спочатку треба оббити скло по периметру та видалити основну частину. Потім вручну вичищається кромка скла, потім кромка скла підготовлюється на кузові, наноситься праймер, спеціальний клей та встановлюється нове скло. Потім десь доба потрібна, щоб скло застигло, щоб клей застиг. Дві машини вже готові, вже працюють на маршрутах. Ще дві зараз в роботі, оце вже п'ята. І ще декілька плануємо у найближчі декілька тижнів зробити.
Спершу в роботі ті машини, що вимагають заміни лобового скла, згодом знімуть фанеру і стануть до скління бокових вікон. Загалом, повідомили спеціалісти, у разі своєчасних поставок до кінця осені всі автобуси знову отримають попередній вигляд. Тим часом, завдяки відновленим карсанам, у місті почали повертати деякі маршрути і пускати транспорт в ті мікрорайони, жителі яких кілька місяців були фактично відрізані від громадського сполучення через ворожі обстріли.
З приводу відкриття нових маршрутів. За минулий тиждень ми відновили роботу 8 автобусних маршрутів, на них поїхало 10 автобусів, теж які були останнім часом зроблені. Тобто постійно ми розширюємо наші послуги в місті. Поїхали навіть на Північну Салтівку і на П'ятихатки. Ми вивчаємо постійно попит на перевезення. На даному етапі попит задовільняється повністю. В разі, якщо він буде зростати, ми будемо додавати автобуси. У нас є чим. Ми ж можемо не тільки автобуси запускати, тролейбуси, теж це можливо на автономному ході.
Під час крайнього візиту до мікрорайону Північна Салтівка мер міста Ігор Терехов зазначив, що на запит людей виведуть більше транспорту, а також додадуть кілька маршрутів на крайню частину Салтівки. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Протягом 2022-го значно зросла кількість непрацюючих кредитів. І це зрозуміло, адже війна. У липні відбувся найбільший одноразовий приріст несплати по кредитам за кілька років, зазначають аналітики. Та все ж таки банки зацікавлені, щоб клієнти хоч якось платили за позиками. Пізніше, менше чи за легшими умовами, але платили.
Цьогоріч у лютому-березні рівень НПЛ залишався на багаторічному мінімумі. У квітні, вже реагуючи на повномасштабне воєнне вторгнення Російської Федерації в Україну, він почав зростати. Не допомогли навіть лютневі регулярні пом'якшення від Національного банку України.
У Нацбанку пояснюють, непрацюючим вважається кредит, за яким відбувся дефолт. Дефолтом називають або 90-денне прострочення платежу за активом, або коли погашення боргу неможливе без стягнення застави. У серпні рівень таких непрацюючих кредитів сягнув 30%.
Обсяг непрацюючих кредитів у березні-липні зріс на 58,5 мільярдів гривень. Банківська система, як і інші сектори, потерпає від агресії ворога.
Недоотриманий дохід банк компенсує коштом працюючих активів, зростають вартість кредитів і вимоги до позичальників. По-друге, непрацюючий кредит для банку – це не лише недоотриманий дохід, а ще й мінус від капіталу. Після визнання кредиту непрацюючим здійснюється відрахування у резерви. І це негативно впливає на історію не лише позичальника, а й банку.
Протягом січня-липня банки вже відобразили резерви від втрати за кредитами на рівні понад 70 мільярдів гривень. Суттєві втрати від погіршення якості кредитів знижуватимуть капітал банків.
Та й загалом високий рівень непрацюючих активів – це негативний сигнал для вкладників та інвесторів. Вкладати у банківську систему, в якій кожна третя гривня не працює – сміливий крок. За найоптимістичнішими оцінками Національного банку України, потенційні втрати вартості кредитного портфеля в українських банках у підсумку становитимуть щонайменше 20%. Тобто обсяг непрацюючих кредитів, який у березні становив 300 мільярдів гривень, може зрости вдвічі, а рівень непрацюючих активів повернеться на рівень понад 40% назад до рівня початку 2020-го. На жаль, серед тих клієнтів, які дійсно наразі не в змозі платити за кредит, є й такі, хто просто не хоче віддавати гроші, прикриваючись війною. Насправді, в інтересах усіх учасників, як боржника, так і банку, не перетворювати кредит у дефолтний. У Національному банку України пояснили, що заохочують банки пропонувати позичальникам реструктуризацію кредиту на прийнятних для обох сторін умовах. Водночас правил, які регулюють нові умови, немає. Визнання причин та встановлення нових умов залишається за банком. У прес-центрі одного з українських банків розповіли, як має відбуватися комунікація в разі ймовірного дефолту за кредитом фізособи чи юрособи.
Підтримуйте зв'язок із банком. Повідомте нові контакти в разі їхньої зміни. Говоріть про свої фінансові проблеми відкрито. Фіксуйте свою комунікацію з банком, скрини чату, листування електронною поштою. Не влаштовує якість комунікації банку, перейдіть на офіційне листування. Зважте свої фінансові можливості, яку суму готові нині платити. Проаналізуйте, чи зможете сплачувати певну суму коштів протягом 3-6 місяців, за умови, що ситуація як на сьогодні не зміниться. Якщо через нестабільність вам складно зробити такі розрахунки, одразу обговорюйте зі співробітниками банку реструктуризацію.
У банках іноді самостійно пропонують програми реструктуризації, які можна обрати та оформити дистанційно через мобільний застосунок. В будь-якому разі клієнту краще показати хоч якусь динаміку, ніж зовсім не сплачувати, адже війна закінчиться, а борг і проблеми залишаться. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия. В Україні знову змінилася ціна на цукор. Популярний продукт виріс у вартості на 3 гривні за кілограм в порівнянні з серпнем.
Минулого місяця його можна було придбати за 31 гривню 35 копійок, а зараз по 34,78. Максимальна вартість цукру зафіксована в супермаркетах «Метро» 35 гривень 74 копійки, а мінімальна у торгівельній мережі «Ашан» 33,90. Можна побачити, що якщо купувати цукор відразу по 10 кілограмів, то ціна буде дешевше. Так, в Епіцентрі вартість кілограма обійдеться в 31 гривню, якщо відразу брати великий обсяг.
Аналітик Українського клубу аграрного бізнесу Світлана Литвин повідомила, що Україна здатна забезпечити себе цукром самостійно, оскільки для цього є працюючі цукрові заводи і необхідні посіви цукрових буряків, але ціни можуть трохи зрости.
З одного боку, значно зростає вартість природного газу, який є важливою складовою у виробництві цукру. З іншого боку, будемо мати достатню пропозицію при обмеженому попиті в порівнянні з попередніми роками. Тому виробники цукру будуть змушені піднімати ціну на цукор, щоб отримати хоча б мінімальний рівень рентабельності. І саме закриття 10 цукрових заводів свідчить про те, що балансувати виробникам цукру буде важко.
Отже, за словами аналітиків, дефіциту цукру в Україні не буде, а от ціна дещо зросте. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.